Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. З ініціативи святого Папи Івана Павла II Церква 11 лютого в день літургійного спогадування появ Пресвятої Богородиці в містечку Люрді у Франції, де на місці об'явлення Пресвятої Богородиці забило цілюще джерело, церква відзначає Всесвітній день хворого. Зазвичай відзначення відбуваються на місцевому рівні, однак періодично проводяться заходи в якомусь із марійських санктуаріїв світу. На наступне таке спільне відзначення Дня хворого паломники запрошені у ювілейному році 2025-му до Риму. Натомість на 32-й Всесвітній день хворого Папа Франциск запропонував послання, тема якого «Недобре людині бути самотньою, піклуватися про хворого, піклуючись про стосунки». Натхнена вона книгою буття та розповіддю про створення людини. Пропонуємо вашій увазі це послання Святішого Отця. Недобре людині бути самотньою. Від початку Бог, який є любов'ю, створив людську істоту для сопричастя, вписавши в її буття вимір стосунків. Таким чином, пише Святіший Отець, наше життя сформоване на образ Пресвятої Тройці, покликане повністю реалізувати себе в динаміці стосунків, дружби і взаємної любові. Ми створені для того, щоб бути разом, а не на самоті. І саме тому, що цей задум сопричастя настільки глибоко вписаний у людське серце, досвід покинутості та самотності лякає нас, виявляється болючим і навіть нелюдяним. Він ще більше стає таким у періоди слабкості, непевності та незахищеності, часто спричинені початком якоїсь серйозної хвороби. Наприклад, пише папа, маю на увазі тих, хто був страшенно самотнім під час пандемії COVID-19, пацієнтів, які не могли приймати відвідувачів, а також медсестер, лікарів і допоміжний персонал, які були перевантажені роботою і замкнені в ізольованих відділеннях. І, звичайно, не забуваймо про тих, закликає глава католицької церкви, кому довелося зустріти годину смерті наодинці, під наглядом медичного персоналу, але далеко від своїх сімей. Водночас, додає папа, я з болем поділяю долю і самотність тих, хто через війну та її трагічні наслідки опинився без підтримки і допомоги. Війна – це найстрашніша з соціальних недуг, і її найвищу ціну платять найуразливіші люди.
Однак слід підкреслити, веде далі він, що навіть у країнах, які втішаються миром і більшими ресурсами, період старості та хвороби часто переживається в самотності, а іноді навіть у покинутості. Ця сумна дійсність є передусім наслідком культури індивідуалізму, яка вивищує результативність будь-якою ціною і культивує міф про ефективність, стаючи байдужою і навіть безжальною, коли люди більше вже не мають достатньо сил, щоби не відставати від інших. Тоді вона стає культурою відкинення мов непотребу, в якій люди більше не сприймаються як головна цінність, яку слід поважати і захищати, особливо, якщо вони бідні або з інвалідністю, якщо вони ще не потрібні, як, наприклад, ненароджені діти, або більше не потрібні, як, наприклад, люди похилого віку, пише папа Франциск, цитуючи свою енцикліку «Фрателлі Тутті». На жаль, додає він, ця логіка також пронизує певні політичні рішення, які не здатні поставити гідність людської особи та її потреби в центрі уваги і не завжди сприяють стратегіям і ресурсам, необхідним для того, щоби гарантувати кожній людині основоположне право на здоров'я і доступ до медичної допомоги. Водночас відмові від немічних людей та їхній самотності сприяє зведення догляду лише до медичних послуг, які не супроводжуються мудрим терапевтичним альянсом між лікарем, пацієнтом та родичем. Нам варто, пише Святіший Отець, знову послухати це біблійне слово «недобре людині бути самотньою». Бог промовляє його на самому початку створення світу і таким чином відкриває нам глибокий сенс свого задуму щодо людства, але водночас і смертельну рану гріха, яку ми завдаємо, породжуючи підозри, розколи, поділи, а отже ізоляцію. Гріх зачіпає людину в усіх її стосунках – з Богом, із самою собою, з іншими, зі створінням. Така ізоляція призводить до втрати сенсу існування, позбавляє нас радості, любові, спричиняється до того, що ми переживаємо гнітюче відчуття самотності на всіх вирішальних етапах життя. Браття й сестри, закликає папа, першим піклуванням, якого ми потребуємо у хворобі, є близькість, сповнена співчуття і лагідності. Тому піклуватися про хвору людину – це передусім піклуватися про її стосунки і про всі її стосунки. Стосунки з Богом, стосунки з іншими, родиною, друзями, медичним персоналом, стосунками зі створінням чи із самою собою. Чи це можливо?
Так, це можливо, наголошує Святіший Отець, і ми покликані докладати зусилля для того, щоб це здійснилося. Погляньмо, заохочує він, на образ милосердного самарянина, на його здатність сповільнити свій крок і стати ближнім, на ніжність, з якою він гоїть рани стражденного брата. Пам'ятаймо цю головну істину нашого життя. Ми прийшли у світ, бо хтось нас прийняв. Ми створені для любові. Ми покликані до сопричастя і братерства. Цей вимір нашого буття особливо підтримує нас в періоди хвороби і немічності і є першою терапією, яку ми всі разом повинні застосувати для зцілення хвороб суспільства, в якому живемо. Вам, що переживаєте хворобу, тимчасову чи хронічну, пише папа, хочу сказати, не соромтеся свого прагнення близькості та ніжності, не приховуйте його і ніколи не думайте, що ви є тягарем для інших. Стан хворого заохочує нас усіх сповільнити шалені ритми, в які ми занурені, і наново віднайти себе самих. У цей час переміни епох, у якому живемо, ми, християни, особливо покликані перейняти милосердний погляд Ісуса Христа. Піклуймося, заохочує папа, про тих, хто страждає і є самотнім, можливо, маргіналізованим і відкинутим, мов непотріб, взаємною любов'ю, яку Христос Господь дарує нам у молитві, особливо в Пресвятій Євхаристії, лікуймо рани самотності та ізоляції. І таким чином співпрацюймо, щоби протидіяти культурі індивідуалізму, байдужості, відкидання і причинятися до зростання культури лагідності та співчуття. Хворі, немічні, вбогі перебувають у серці церкви, підсумовує Святіший Отець, і повинні також бути в центрі нашої людської уваги та душпастирської турботи. Не забуваймо про це і довірмося Пресвятій Діві Марії, здоров'ю недужих, щоби вона заступалася за нас і допомагала нам бути ремісниками близькості та братерських стосунків. Це було послання Папи Франциска на 32-й Всесвітній день хворого, який католицька церква з ініціативи святого Івана Павла II відзначає 11 лютого. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!